Від пункту А вздовж дороги встановлено стовпи через кожні 40 метрів. Ці стовпи вирішили замінити на інші та встановити через кожні 55 метрів. Знайди відстань від пункту А до найближчого стовпа, який буде встановлено замість старого. Ось у нас старі стовпи через кожні 3 метри. Вирішили замінити їх на нові стовпи, через кожні 4 метри поставити. То це перший стовп, який буде встановлено замість старого на тому самому місці. А відстань оця від пункту А до цього стовпа ділиться і на 3 метра, що між цими стовпами, і на 4. Тобто це найменше спільне кратне. А нам треба знайти найменше спільне кратне чисел 40 і 55. Розкладемо на прості множники. Парне число, знову парне, знову парне. І тепер 5 поділимо на 5. 55 непарний ділиться на 5, 11, а 11 просте число. Тепер ми запишемо весь розклад числа 40 на прості множники, весь добуток. І не будемо його записувати, напишемо одразу число 40. Але подивимося, якого числа не вистачає в цьому розкладі, а він є в розкладі другого числа. Це 11. То треба помножити на 11, бо п'ятірка є в розкладі першого числа. На 11 дуже легко множити. Спочатку на 10 400, а тоді додамо 40. 440 метрів. Відстань від пункту А до найближчого стовпа, який буде встановлено замість старого. Така легка задача.